У мене також сьогодні був Святий Миколай. Зараз ми подивимося, що він мені передав.
А мені?
А тобі він сказав, що в тебе є я.
О, на тобі.
І це тобі найбільший подарунок в світі. Для щастя тобі вже нічого більше не треба. Ох, нічого собі.
Сумку, щоб м'ясо носило.
Так. Якийсь Миколай не такий, як треба. Нащо мені посуда, як я не вспіваю готувати їсти? Я думала, якийсь би новенький айфон.
Ще не вийшов.
Як не вийшов? сімнадцятий вже вийшов. А ну, зараз ми подивимося. Да. Посуд, звісно. Миколай розумний, я завжди мріяла про такий посуд. Новенький. Регулюється. Клас, да?
Маринади будемо варити.
Да, конечно, маринад. Це я. Коробочки я тобі подарую.
Я поняв.
Ой, класно. Ще одна. Посуд. Супер. Дякую, Святий Миколай.
Показуй мій подарунок.
Я?
Да.
Да.